Сьогодні буду розповідати, як я потрапила на роботу в Qatar. І ні, це не було там якесь рабство чи щось наподобі такого. Ні, це була нормальна офіційна легальна робота з робочою візою. От. І це був мій перший experience за кордоном. От, але, звісно, були і позитивні моменти, і негативні, але все по порядку. Це йшов 2022 рік. Кажись, це було у січні, якщо я не помиляюсь, або навіть перед Новим роком, у декабрі. І я шукала роботу уже не перший місяць, не один місяць. Я шукала роботу, ну, навірно, півроку десь так. Я проходила різні співбесіди, інтерв'ю. Це були різні країни. Країни це були Саудівська Аравія, Емірати, <clears throat> Єгипет. <clears throat> І <clears throat> ці співбесіди були неуспішні. Я не покидала ідеї виїхати і працювати за кордон, тому що в мене були свої <clears throat> цілі, свої плани. <clears throat> І одного дня <clears throat> я шукала роботу на Work.ua. Це не якась реклама. Просто я вирішила якби пройтись по цим всім сайтам, де пропонують роботу. От. Я, скажімо так, моніторила всі сайти по поиску роботи. От. І я знайшла <clears throat> вакансію <clears throat> в Qatar і вирішила подати туди резюме CV. Я собі зробила <clears throat> CV на англійській мові, тому що я ж відправляла в іноземні компанії. <clears throat> От. І Я відправила CV на вакансію в Qatar. Це була така доволі відома катарська компанія, hospitality компанія. У них ресторани, готелі не тільки в Qatar, але і десь там по Європі ж якісь були теж ресторани. І десь ще, я вже не пам'ятаю. От, по-моєму, в Еміратах теж у них якісь готелі. Вакансія це була хостес. Я відправила на хостес своє CV. От, і, ну, буквально пройшло не так багато часу. Не пам'ятаю вже конкретно скільки. І мені написали у Viber. Написали з болгарської компанії, рекрутингової компанії. От, що вони зацікавлені організувати інтерв'ю зі мною. Я дуже зраділа. <laughs> От, і погодилась назначили день інтерв'ю. І, скажімо так, тоді вже мені назначили інтерв'ю з менеджерами катарської компанії. От, це була філіппінка. І, ну, ми так поговорили трохи, може, десь хвилин 15, десь 10-15 десь інтерв'ю пройшло. От, поговорили. Я взагалі не надіялася, що я пройду, що мене, ну, трудоустроять. Думаю, ну ладно, якби попытка не пытка. Якби, <laughs> що я теряю? От, а потім через якийсь час, там мало часу пройшло, небагато, і я отримала офер, робочий офер. Це був такий, ну, щасливий день для мене, тому що я вже шукала вже стільки часу роботу за кордоном. Звісно, що я порадувалась і була щаслива, <clears throat> що мені предложили офер. Також мені відправили на підпис контракт.
От, і ще вони. Тобто це був перший stage інтерв'ю, і я мала ще проходити ще другий stage інтерв'ю. Але вони мені сказали: "Ні, перший stage, і ти пройшла". От. Ну, класно. <laughs> Хоча потім мої колеги, арабські колеги мені розповідали, що у них було три інтерв'ю, а в мене лише одне. От. І да, отак от мені дуже швидко підтвердили мою кандидатуру. Вислали мені робочий офер, потім контракт. Я підписала його, але це вже був декабрь або січень. Не пам'ятаю, щось или до Нового року, или вже в січні. Підписаний вже, я підписала контракт. От, і потім у мене дуже внезапно захворіла мама. От, і я вже хвилювалася за маму, я їй допомагала, тому що вона потрапила у лікарню. І це все так от час затягнувся аж до лютого 2022 року. Да, тоді вже 24 лютого 2022 року вже почалась повномасштабна. І менеджери з цієї болгарської HR-компанії, вони майже кожен день мені писали, коли я зможу приїхати, от, коли я зможу виїхати, як вообще, ну, які в мене плани. Тобто їм потрібна була інформація, коли я буду виїжджати вже з України. Я, звісно, не могла, ну, все покинути, і мені потрібно було якось маму підняти на ноги. От, мама пробула в лікарні, по-моєму, 2 тижні. І потім я їй допомогла, там все, що потрібно, зробили. От, і десь у березні, да, десь от в середині березня, по-моєму, це було 15 березня.
І да, 15 березня я виїхала на евакуаційному автобусі. От, і я їхала не сама, я їхала зі своєю племінницею, тому що вона виїжджала теж. Вона їхала в Польщу до свого бойфренда, а я, звісно, на роботу в Qatar. І в мене в Європі там ще в Естонії були друзі, я їх навістила. От, побула в них якийсь час, і потім, по-моєму, в апрелі, в начале апреля, по-моему, в начале апреля я вже мала квитки до Qatar. Мені компанія купила квитки. І я вилетіла вже з Європи. От так от, це якби такий початок моєї історії, моєї першої роботи за кордоном, тому що далі буде. <laughs> От, і я була вся така excited, вся така на емоціях, я дуже переживала, як вообще це все відбудеться, тому що я ніколи не працювала за кордоном. Я лише подорожувала, я лише як турист там посещала різні міста, різні країни, але я не працювала за кордоном ніколи. Тому Qatar це країна, перша країна, де я почала свою роботу. Тому що Qatar був не єдина країна, де я працювала. <laughs> І в Qatar, звісно, я ще далі потім розкажу в слідуючих відео. Qatar це, скажімо так, не для всіх країна, тому що це країна для дуже таких сміливих, для дуже сильних, strong people, для людей, які, скажімо так, вміють працювати з арабами, тому що з арабами працювати дуже важко. Араби, вони такі дуже, дуже специфічна нація.
І з ними працювати — це жах. <laughs> Тому що навіть самі араби признаються, що їм працювати важко з їхнім народом. Що вже говорити за європейців, за мене, наприклад, за інші нації, тому що у мене друзі, вони мусульмани. Один друг з Пакистану, друга подруга з Узбекистану. Їм теж було дуже важко працювати з арабами. От, так що далі буде, не переключайтесь, підписуйтесь на мій канал. Я тут розповідаю всю правду, нічого не придумую. І буду і надалі старатися записувати правдиві відео, щоб було цікаво слухати, дивитися. От, підтримуйте український контент, тому що це дуже важливо в наш час об'єднуватися, підтримувати одне одного. І дуже важливо сформувати це українське ком'юніті, тому що коли ти об'єднаєшся зі своїм народом, цей народ стає сильним, цей народ стає непобідимим і невозможно зламати дух цього народу. Так що, да, любі друзі, <laughs> підписуйтесь, ставте свої коментарі, може, ви десь працювали за кордоном, буде цікаво почитати, дізнатися ваш experience. І ставте лайки, щоб YouTube продвигав український контент, україномовний контент. Це дуже важливо. І побачимось у слідуючому випуску, у слідуючому відео. <laughs> Тому що далі буде дуже цікаво. От, все. Вас лайк, підписка і коментар. Всього вам найкращого і до побачення.